І так, ви на каналі Take A Bag і зараз робимо огляд на класну, компактну і якісну сумку від німецького виробника Hill Burry. Так, що це за бренд, коротко, і що це за сумка? Повністю вся зі шкіри, тут металева фурнітура YKK, японська, шкіра буйвола, зроблено в Індії, хоч німецький виробник, але робить це саме в Індії. Але це не відміняє її якості. Багато хто з вас знає, що в Індії роблять класні шкіряні вироби. І до деталей дуже чітко відносяться, тому що, по-перше, скриті шви, по дві ниточки все прошите, ниточки не стирчать, все максимально гладенько, ну і шкіра просто максимально тактильна. Дивимося, що тут попереду. Попереду ось така зручна кишеня, ось такого розміру. Я, на жаль, не зміг помістити туди свій телефон 12. Так, якщо у вас ще більше, то тоді теж забудьте про передню кишеню. Але під ключі, якісь дрібниці, без питань, немало об'єму. Позаду така сама історія. Можливо розмістити гаманець, але не телефон. Потім ремінь ось такого формату. Ми маємо товстий текстильний ремінь з одного боку і ще шкіряна вставка ось в такому форматі. Тут все металеві карабіни, які фіксують, і ремінь регулюється по довжині. Мій зріст, наприклад, 1,80 м, щоб ви могли провізуалізувати, як на вас буде сидіти ця саме сумка. Вона одна з найменших, які є у цього бренду. Бувають там ще тут більш тоненькі, на них є теж огляд. Комусь цікаво, пишіть в коментарях, надішлемо. І поїхали далі. Що тут всередині? Всередині ми маємо ось таке відділення. Тут потаємну кишеню на блискавці, карабін під ключі. Ну і от, щоб ви провізуалізували об'єм, телефон провалюється взагалі з легкістю, тому і гаманець, і документи. Якщо в дорогу, наприклад, ця сумочка чудово підходить. Найголовніше, що вам буде підходити, це саме якість. Тому, якщо вона вам сподобалась, за всіми показниками чекаємо вас на нашому сайті. Ви там побачите всі ці сумки, їх там дуже багато, і гаманці від цього бренду. Працюємо з ним вже дуже давно, тому дуже задоволені. І ви будете теж задоволені. Дякую вам за перегляд, з вас лайк і підписка.